М, Тому що це як мінімум е, цей самий. Це як мінімум. Як це правильно сказати? Подожди. Це як мінімум має бути якась тактична сорочка, та як це не є е, які, якась особа, яка виконує суто якісь там до, ну, обов'язки такі, от, допустимо, як адвокат, прокурор і тому подібне.
Так я про що говорю.
Про сорочку.
Тому хлопці ходять в класичних кросовках, а виявляється, в кросовках теж не можна ходити, вони мають носити якісь туфлі. Ну, то як має йти якісь тактичні, якщо, ну, навіть ті самі кросовки дозволяють? Звичайно, це, це проблема. Хоч, е, ну, ладно, зараз все. Коротше, це чого всі на хібах, на хібах тоді нічого не, не рішають.
Їх на
По факту хібах більшість бувають ходять, ну, якісь хуйні, ну, просять якісь пароль мені скидувати. Знаєш, мені якщо так дивитися, то вони більшість теж. Що їх так добре
Ну, я не знаю.
Щось вчепили ці іменно ці ці, ну, давай задрачувати і люди, типу, побачили якийсь концерт, почали ну, ще ще типу, починає далі душити за якісь.
Ну і за цієї душки ушло вже ж багато.
Ні, ну типа навіть, ну, не вийшло багато, просто.
Ну, я считаю по я не считаю количеством, я считаю просто.
Вони
Так, панове. Так, приїхав до нас Віталік Зайчик. Ось приїхала машина, підходьте за мною. Так, давайте кожному буду передавати кошти, щоб ви, щоб ви змогли купити. Так, всі, хто ще не придбав хот-дога, підходьте за мною, вам буду віддавати кошти, щоб ви змогли придбати. Це благодійний захід з роздачею їжі. Підходьте сюди, будемо роздавати гроші і купляти хот-доги.
Я якраз голодний.
Да, давайте вам передам грошики.
Що треба зробити?
У нас благодійний захід.
Добре.
Ви також, пане, придбайте собі хот-дога. І ви, пане, також придбайте собі хот-дога. Тримайте, придбайте.
Ходіть, пане, також потримайте кошти, придбайте собі хот-дог. Так, придбайте хот-дог собі. Ще також підходьте, хлопці, придбайте, придбайте хот-доги. Так, всі, хто ще не придбав хот-дога, підходьте, підходьте, благодійна акція з роздачі їжі. Кому потрібна їжа, підходьте до мене. Підходьте до мене, будемо роздавати кошти, зможете купити собі хот-дога. Підходьте, пане, також, тримайте, купіть собі хот-дог. Ось позаду купіть собі ще. О, дивіться, тут ось ще можете купити хот-дога. Пані, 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 підходьте, також купляйте хот-дог. Це благодійна акція, зараз можемо вам... Панове, підходьте також, купляйте хот-дога, роздаємо, роздаємо сто доларів, купляйте собі хот-дога і живете спокійно. Та. Отут, отут, підходьте до мене, пане, підходьте, дивіться, даю вам оце сто доларів, купляйте собі хот-дог. Тримайте, купіть хот-дога, погамцяйте гарно.
Що є, сигаретки є.
Пані Сакура, підходьте, купляйте хот-дога. Вот вам сто доларів, купляйте хот-дога. У нас благодійний захід. Купляйте хот-дога. Благодійний захід, роздаємо їжу тим, хто, тим, кому потрібно. Всім. п'ятсот? А що так багато? Ну, турі. Та... Пане, підходьте, купляйте хот-дога, вот вам даю, вот вам даю денежку. Це купляйте хот-дога, живіть спокійно, їжте, не раді, радійте, вот это вот. Да, пані тоже вам... Пані, стойте! Стойте, пані, стойте, пані, даю вам денежку, купіть собі хот-дога. Благодійний захід. Купіть хот-дога. Живіть собі спокійно, мирно. А, що?
Що там з хвилі?
Та нічого, Єгор відкинув. Я зайняв на шість тридцять.
Е, зараз яку зараз ми нічого не відкидаємо.
Та ні, в сімнадцять сорок п'ять, по-моєму, відкидаємо. Е, сімнадцять тридцять, сімнадцять сорок п'ять, вісімнадцять нуль нуль, да. Ще в сімнадцять сорок п'ять і вісімнадцять нуль нуль. Ну, по...
Зараз хвилі закінчує, мій закінчиться о вісімнадцятій нуль нуль. Я зайняв хвилю на дев'яту на вісімнадцяту тридцять ще.
Ну ж так зробить. Але напиши в Р Б, що ти відкинеш хвилю тоді Єгору.
А він
По-моєму, да. Да, на зміні. Напиши просто в Р Б, що ти відкинеш хвилю.
Йоу.
Чуєш, Бубочка, напиши, будь ласка, там, що е, типу, благодійний захід е, роздачі їжі закінчиться о вісімнадцятій нуль нуль, а на вісімнадцяту я відкину хвилю собі на
Хорошо. То есть просто що продовжимо
Да, да, да. А там я вісімнадцять сама відкину, і ще один захід тоді буде на
Хорошо.
Подав на премію.
Ось що готове.
Подав на премію.
Я ж ніхуя не делаю.
В смысле, хуй. А івенти, які ти допомагав проводити?
Думаєш, я там буду подавати чи ні?
Так.
Ну, може, щас сяду типу заповню, якщо.
Заповни, будь ласка. Я
Підходьте, пані, підходьте, тут роздають, я вам даю от гроші. Купляйте собі фастфуда.
Ну, ладно.
ще.
Погамцяйте гарно.
Не знаю, тому що він до восьмої ранку бігав біля мусарні.
Хто?
Я вчора піздюлей давав.
Кейс гамно.
О.
Бігав він, Санчес і ще пару хуїв.
Санчес,
Я на
Іди, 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 іди.
Це він.
Сакура, та то наїбалово, то я думав, халявно їсти роздають, а то купляти треба.
До мене
От даю вам кошти, купляйте собі їжу, живіть спокійно, гамайте. І цей самий, не цей, не, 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 не.
Почекай, чекай.
Оп.
бачити.
Де? А он той питомник бігає.
Скільки ви на халяву попалися? Купляти треба, поняв?
Скільки там?
Та, даю вам, даю вам кошти, купляйте собі хот-дога. Я даю гроші, купляйте собі хот-дога, даю гроші. Купляйте хот-дога, гамайте гарно, живіть спокійно.
Почекай, почекай.
Та вже вам дав, можете собі купити тут.
Так, хорошо, все, я цей.
Ходіть до нас.
Е, я, типу, що, я мене хай привозиш, там далі тебе є, правильно, да?
Да, да, да. Е, да, все, да.
Пане, ходіть сюди, купите собі поїсти, даю вам от кошти, ждіть, стойте на місці. Поняв, втік. Втік.
Ось, будь ласка, підходите до того Влада, він
Та, підходьте до мене, даю вам кошти, даю, от вам, даю, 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 так, даю кошти вам, підходьте, купляйте, от, так, ще вам даю кошти, підходьте, купляйте, благодійний захід, роздачі їжі, підходьте, купляйте, даю вам, так само, так само даю вам кошти, купляйте. Так само даю вам кошти, купляйте.
Реально безплатно, nice.
Да, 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 да. Даю, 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 купляйте. Купляйте собі їсти.
Ой, дякую.
Віталік, сідай собі, щоб я зараз.
Пане Віталік, пане Віталік, стойте, купіть хот-дога. Купіть хот-дога, благодійний захід, роздача їжі.
Кешбек це.
Пане, ви хто? А, зараз, панове, будете ще безкоштовно.
О!
Їжа. Зараз, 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 зараз.
Так, ходіть, тримайте, даю вам кошти, можете купляти. Давайте, купляйте. О, поняв.
Якщо він ще раз скаже, що він губернатор, я його закрию.
О, поняв. Підходимо, не стісняємося, купляємо хот-доги, роздача їжі, все вертаю, даже більше.
Чуєш, а печеньки ребята, видавай тисячу, щоб якраз ми розраховувалися.
Та ясно.
Ми проводимо захід роздачу їжі. І якщо люди хочуть ще раз купити, то без питань. Даю вам кошти і нехай купують.
Пане Коді, купляйте, купляйте, даю вам ще гроші, купляйте. Даю, ще вам даю гроші, ще купляйте. Ще купляйте. Ще купляйте. Панове, підходимо, купляємо хот-доги, купляємо хот-доги, роздаю гроші, купляйте хот-доги, благодійний захід, роздача їжі.
Он наші панове.
Отут благодійна акція, от вам, от вам даю гроші. Даю гроші. Вот. Вам даю гроші. Получається, вам даю. Получається, вам даю гроші. Де? Хто купив? Де? Дівчинка купила хот-дог, дівчин... Дів... Дівчинці даю гроші. А вона втікає.
Е, давай, ти давай е, тут роздавай, я піду покажу.
Давай. Давайте купіть хот-дога, пане, от вам даю гроші, купіть, купіть хот-дога. А дівчин... дівчинки вже вон пішли помагати.
Пане, ось, поможіть дівчинці.
М, Тільки тут діло в тому, що поїхали грузитися наші ходоги.
О.
Вчора скупили. А де поїсти дають до мене тут прийшов чоловік. <laughs> Бля, їбать, це-
Зараз буде не
Ходогів нема, хорошо, получається, роздаємо бургери, так. Розділяємо бургери, даємо бургери.
Даємо бургери і дивимося, як їх їдять.
<laughs> Сука. Та- Там анлак случився.
Один із міністрів.
Який міністр? Я зам міністр, ну ти мене вже так не повишай, чуй.
Передавай.
Та я їм, я їм просто бургери буду. Та вони не будуть стояти чекати, поки, ну. Я їм зараз бургерів пороздаю немного.
Ця дівчинка, мені здається, в неї. Паняночка, скільки ви років шістнадцять?
Я вже й давав, я вже й давав!
Що вона там? Я дуже підходжу і йде далі.
Так, хто ще хоче їсти, підходьте, буду роздавати їсти. Ні, не ходоги. А, о, ходоги вже. Нічого собі. Да, ми... Давайте, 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 вам дам грошики. Оце купіть собі хот-дога. Получається, нате, тримайте, купіть хот-дога.
Ну, на відновлення
Пані, тримайте теж вам оце грошики, купіть собі ще хот-дога, з'їжте. Ви, пане, теж собі купіть хот-дога, з'їжте. Пане, пане губернатор, подожде, хот-дога з'їсть надо, тримайте гроші, купіть хот-дога.
Прокурора треба вже.
закінчиться. Ми ще вирішили ще як мінімум вісім хвилин.
Бо я вже.
Ідіть, ідіть.
А коли там прокурора викликали?
У мене ще, кстати, івент буде. А, Рукі, давай в п'ять хвилин просто цей.
Я прийму просто виклик.
Відкривай, там двадцять хвилин.
Так бачу, що щось людей нема. Так бачу, що щось людей вже немає, получається. Ж думаю, що всі присутні, кому треба було, вже прийшли. Всім дякую присутнім, які залишились тут. Гарного вам дня. Пане Мінато, дякуємо вам, що були присутні на даному заході. Всім дякую. Яку не знаємо.